Так, у нас сьогодні кіноексперт і письменник.
Порада чи обзор? Ні, ну пораду надо говорити.
Письменник. Письменник робить огляд на фільм.
Скажи, що посоветувати.
Що ви порекомендуєте подивитись?
А, дивись, є класний фільм з Мел Гібсона, помниш актера? Ой, я кажу Мел Гібсон.
Конечно, да, да.
Річард Гір, во.
Ричард Гір.
Річард Гір, дивись, він главні ролі грав там з одною актрисою, забув її ім'я, фамілію. Називається «Людина метелик».
О.
Чоловік-мотильок.
Жорстко.
Да, класний фільм, дивись, сюжет оснований на реальних подіях. Там, виходить, в одному штаті. Коротше, пару десятків людей бачать мотилька, чоловіка-мотилька невеличкого, ну якось він зростає, зростає у кожного по описанню.
Угу.
Це як чоловік якийсь двохметровий чи, ну, вище ростом. І тільки його люди побачили, значить, буде якась херня в їхньому городі, в цьому штаті. І поки.
Так это типа как мистика, да?
Тобто він предрекатель біди був. А остановився він тільки на тому, що коли крушення моста було і багато людей погибло, ну, типа, чи це була така містична цель його, і він пропав со всіх радарів, тобто його більше ніхто не зафіксував, ну, в останній раз бачили біля моста, коли він обрушився.
М.
Все.
М.
А це таке фіналочка була.
Как называется еще раз?
Людина метелик.
Метелик.
Чоловік метелик.
Все, подивимося обов'язково.